Народжена для танцю. Меморіальну камерну виставку, присвячену дев'яносто п'ятиріччю від дня народження видатної балетмейстерки Клари Балог, відкрили у Закарпатському краєзнавчому музеї. Народна артистка України, президентська стипендіатка, володарка багатьох державних нагород, закордонних номінацій, почесна громадянинка міста Ужгород. Клара Балог вписала своє ім'я у Золотий фонд народного танцювального мистецтва України. За свою кар'єру, розквіт та подальша творча діяльність якої пов'язані із Закарпатським народним хором, балетмейстерка поставила більше п'ятдесяти оригінальних танців, серед яких найвідоміші – Раковецький кручений, Яроцька карічка, Вівчарі на полонині, Бойківські забави, Бубнарський, Березнянка.
В танці вона прожила все своє життя, і оце, цю любов до танцю, до руху вона хотіла передати і молодому поколінню, і намагалася передати, коли була ще в молодшому віці, коли їздила за кордон, коли запрошувалася на сцени українських театрів, зокрема на початку своєї кар'єри в Київському оперному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка, де була постановником і балетмейстером танців народних усіх і при виставі «Тіні забутих предків», і при опері Григорія Майбороди «Милана». І знаючи такі дані з її біографії, що в свій перший танець в житті вона поставила ще у молодому віці, будучи дівчинкою, навчаючись в Ужгородській греко-католицькій школі жіночій. А фактично кар'єра її почалася вже в сорок п'ятому році, коли був сформований спеціальний колектив під назвою «Закарпатський народний хор», де вона і до кінця своїх днів попрацювала там. Це було все її життя.
Усі ці афіші, газетні вирізки, рукописи, нагороди та особисті речі Клари Балог, які представлені на виставці, потрапили в музей за ініціативи самої артистки, каже наукова співробітниця музею Валерія Русин. Тут представлено тридцять вісім оригінальних предметів, які Клара Балог подарувала музею.
Десь у дві тисячі десятих роках вона звернулася до нас, до адміністрації Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводора Легоцького, що хотіла би передати свої речі, маються на увазі плакати, які вона збирала Закарпатського народного хору, подарункові предмети, сценічний одяг і так далі, з тою умовою, що, можливо, колись буде для неї створений музей чи музейна кімната, тому і так далі. На сьогодні, коли ми відкриваємо цю виставку, Хочеться сказати, що якби ми її так би оцю мрію трошки виконали, тому що ми знайшли спеціальну залу для камерної, скажімо, меморіальної, тому що це є меморіальна виставка.
Клару Балог як високопрофесійного балетмейстра і педагога часто запрошували на семінари та майстер-класи із хореографії до Канади, США, Франції, Угорщини, Чехії, Словаччини, Польщі, Німеччини. Її учні по всьому світу. Внесок Клари Балог у танцювальне мистецтво безцінний, каже викладачка Академії культури та мистецтва Олена Кравчук.
Вітаю цю виставку, вітаю Ужгородський замок з таким чудовим концентрованим впливом всього Закарпаття, всієї енергетики в особі дуже знаменитої, дуже величної людини, яка на шляху до національної легенди створила дуже багато в танці, дуже багато в музичному танцювальному мистецтві і втілила всю душу закарпатську, втілила музику і танець і в своїй особі, і в своїй творчості, і залишила дуже багато найпрекрасніших творів.
Візуальним доповненням виставки стала телевізійна зарисовка про життя та творчість Клари Балог, яку у дві тисячі дев'ятнадцятому році виготовив телеканал T V двадцять один Унгвар. Меморіальна виставка Клари Балог тимчасова і триватиме у музеї до десятого листопада дві тисячі двадцять третього року.